Здоровенькі були. У нас вже чергове, як то кажуть, потепління за зиму. Там наверху почищено. Ну, обережно, дівчата, не скачіть, не розбивайтеся. Там на горі почищено. Вони всі в чистоті і в теплі. Єдине, що ще в нас що сталося, то чомусь не знаю, курочка біла неслася, неслася, і потім знесла яєчко, сиділа довго, щось дулася. Ну і день пожила, активно все їла. І зранку я не йшов до гори ногами. Не знаю, через що це і як це. Хочу сьогодні, напевно, все ж таки відберу пару півнів, тому що їх в нас багато, і що вони менше чубили курочок. Трохи ми вже розпродали, в принципі, півників у нас вже залишилось відносно багато. Я рахував тих 7 штук, а курочок в нас, зараз хвилинку, а курочок у нас 40 з гаком. Так що ось такі то поголів'я нашого сімейства. Так, приніс я, як завжди, на ніч їм вівса. Цей півник у нас йде на продаж. Є вже пані, яка його купила, тільки треба якось подумати, як передати до Дніпра. Ще не знаю як, але щось треба буде думати. Так що лишиться в нас тоді вже один амрокс. Під сокиру його шкода, тому що все ж таки з Німеччини він прибув яйцем. Ну, не завжди таке трапляється, часто це робити. І така можливість, тож, як то кажуть, на м'ясо пускати шкода. Тому шукали, де його примостити, і ніби не йшли. Одного Білефельдера ми продали і лівенського ситцевого теж ми продали. Білефельдера теж з Німеччини, той, що приїхав яйцем, і лишився в нас, лишилося два півники Білефельдера. А де? Один сидить з такою грудкою червоною гарно на горі, а другий ось він бігає тут на низу, чубить курочок. Правда, в нього не така грудка червона, як в його брата, але поки що він буде в нас. І ще ми маємо третього, ось він. Це з нашого яйця, півник цей, що я казав, що він такий червоний, гарний. В нього і грудка червона, і верх непоганий. Але поки що він те, що єдине, що мені не подобається, що він низький на лапках. Ті такі трошки так якби більше на лапках, хоча по вазі вони руки брати, вони практично одинакові. Ну, він у нас буде в резерві. Я ще казав, не знаю, як я буду формувати сім'ю. Якщо Бог поможе, то може сформую там Дві сім'ї Білефельдера. Поки що люди записуються, записую, але не на зараз, вже десь березень у нас розписаний, і амрокси, білефельдери, там вже на квітень буде що вільно. Є такі, що записуються і на яйце. Легорнів треба розсадити в першу чергу, є попит на легорнів, на яйце. Ну, в даний момент ми все продаємо як яйце мішаних порід, і поки що воно непогано у нас іде. Так, потім що я ще хочу? Я ще хочу потім побавитися з курочками Білефельдера і позначити німкень, почіпати їм колечка. Чи мені це вдасться сьогодні? Не знаю, але побачу. От яка гарна дама. Ну і що, і подивимося, що в нас. От, я яйця ще не збирав. Тут у нас є один покладок, 5 яєць. Тут у нас нема покладку. Хоча був, бачимо, що одне біле яєчко має трохи крові, не знаю, це або нове, або щось, не дай Бог, з яйцеводом в курочки, чого я саме більше боюся, тому що у нас оце, що внесло двожовткове яйце, воно в нас все ж таки померло. Так, тут 4, то є 9. От на низу купичка яєчок є. Там теж одне покладок, а решта цей, то є 2, 4, 6, 7, то є 16. І тут маємо 4 яйця, одне покладок, то є 20 яєць. Найбільше у нас було 21. От, я собі там записую зошит, скільки від того, від того. Ось такі рожеві яйця, все ж таки я не бачив, щоб це були у нас амрокси, амрокси, лівінська ситцева, вони ніби розшиті, але ще, щоб були з яєчком, я того не бачив. Ну, може бути, що це нести таке яйце у нас може мішана, ну не мішана курочка, а от відбраковка по Білефельдеру. Десь не можу її знайти. Ну, є в нас тут такі три курочки, вони мені по кольору не підходять, я їх тримати не буду. Я думаю, що все ж таки десь колись їхня мама, напевно, гульнула собі з якимось півнем. Та, наші трудівниці, каже, ми так постаралися, попрацювали. Качки стоять в черзі до їди. Є ще лишилося в нас 6 качечок. Кого цікавить, звертайтеся, качечки непогані. Вони вже пройшли практично другу линьку. І бачу, вже деякі качечки починають брати масочку. А, от вона ця, що я казав, бачите, в неї білі вушка. От. І по кольору вона не така, то вона нам на плем'я до Білефельдера не піде. Я думаю, що все ж таки це вона несе такі рожеві яйця.
Тих, кого побачив, що вони з німецького яйця, у нім стяжечки чіпав. І чіпав сині. Ну нащо ти чіпаєш? Ну ти красуня будеш, так. Ну не чіпай так. Позначив я. Тільки знайшов три курочки, четверту не можу знайти, бо вони зараз у нас сидять, сплять. Треба буде завтра дивитися в день. Деяка є, і ще такі стяжки хочу почіпати на тих дві курочки Амрокс, які приїхали нас за кордону, щоб я вже собі зразу в очі бачив, а вона скубає і скубає. Ну нащо ти чіпаєш? Ти ж така красуня будеш. Головне, що вони їх не зняли. Та я вже там бачили спочатку, скільки яєчок нанесли наші курочки. Це вже четвертий день, що в нас практично яйценосність 20 яєць в день. Всі курочки в нас не несуться. Зараз коротко розкажу, що в нас тут є. У нас є 14 курочок легорна, 10 молодих, 4 минулорічних або ще навіть позаминулорічних. У нас є 6 курочок лівінської ситцевої з липня місяця. Курочки деякі розшиті, але я з яйцем ще ні одну не бачив. І в нас є 3 курочки чорних, ось таких. Дві є мінорки, одна барбез'є. І в нас є що? І ще в нас є Білефельдер. Всіх разом у нас є їх 16 штук. Тобто курочок. Не всі вони наші, з тих 16 тільки 4 наших, 4 закордонних, решта всі наші, але з тих ще будуть відбраковуватися. 3 я вже відбракував, то вже буде 13, от вона там півник до неї скакав. І там ще подивлюся, як вони будуть далі рости. І ось, і то стільки в нас курочок. 16 і 6 то є 22, і 14 то є 36. І в нас є 8 курочок Амрокса. То є скільки разом? 44 курки. Одну курочку ми прибрали, в неї боліло вушко, я її лікував, лікував, але так і бачу, що толку немає, і ми її краще прибрали. В неї з вуха щось там рідина якась така текла, я вже купляв і ліки, і людські, і такі, але не виходило нам її, як то кажуть, спасти. Дивлюся, вона худає, трошки їла, щоб вона не мучилася, і думаю, невідомо, яка це зараза, щоб інших курочок нам не заражала, як то кажуть. І ми її прибрали. І маємо 7 півнів.
2 амрокса півня, 1, 2 легорна, 2 амрокса, 2 легорна, 2 чорних півня, то є 6 і 3, то є 9 півнів, я казав 7, помилився. Ось таке наше господарство. Всі докупи зараз бити не можу. 44,9, то є 53 штуки у нас на господарстві. Вроді би добре порахував. І 7 качок. 6 качечок і 1 селезень. Так, а потім при нагоді, якщо знайду амроксів, то ще покільцюю. І якщо знайду ще ту одну курочку, Білефельдер, також їй надіну таке голубеньке колечко. Капустину вони з'їли. Повішав я їм свіжу, починають вони її дзьобати, вітамінчики завжди нашій птиці потрібно. Ось такі наші новини. Така кількість птиці в нас на господарстві в місті. Щойно ще раз перерахував, то в нас є 14 легорна, 16 білефельдера, то є 30, 6 курочок лівінської, то є 36, 3 курочки чорних, то є 39, і 8 амрокса, то є 47. О, 47 курочок і 9 півнів. Ось таке наше господарство. На цьому ми будемо з вами прощатися. Всім мирної тихої ночі, любові і Божої благодаті.